Борщ оригінально, він же все-таки робився дійсно з борщівника.
Готувати борщ перший раз – це дуже пікантно.
Я роблю борщ реально дуже рідко, тому що мені постійно передає його мама.
Як ми можемо претендувати на те, що борщ реально наш? Є якісь докази?
Це навіть не з України, насправді, а ще куди глибше, там до Месопотамії можна доколупатися, або до вікінгів, якщо сильно бажати. Згадка найраніше – це 1584 рік, Мартин Грюневег. І там в цехових книгах ми можемо просто знайти, що вони на борщ купляли такі інгредієнти. Ну, тобто, але це ще не рецепт.
Що таке галицький борщик, борщ з вушками?
Ну, боже, їх 100-500 видів, чесно.
Мені кропив'яний найбільше смакував, якщо чесно, і щавлевий я обожнюю. Привіт! Я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор, і сьогодні нам дуже пороблено з борщем.
Ти знаєш, я б хотіла розповісти в контексті борщу про свій перший раз з борщем.
Звучить <laughs> просто як щось суперпікантне.
Так, тому що готувати борщ перший раз – це дуже пікантно, особливо в 30.
І коли в тебе це сталося вперше? О!
Так, я ніколи з борщем не була в таких, знаєш, глибоких зв'язках любові, тому що це для мене їжа, яку, напевно, ну, якщо буде вибір багатьох страв, то борщ в своєму дитинстві, підлітковому віці, ну, я, напевно, б не обирала ніколи.
Ти його переїла.
Не можу сказати, що переїла, але мені здається, ми всі трохи його переїли. Але коли я десь далеко, коли я далеко від України, мені дуже хочеться борщу. Його зварити, з'їсти. Це вже такий, знаєш, символізм в цій справі для мене. Я знаю, що ти задалася ідеєю популяризувати український борщ і те, що він саме український серед широкого загалу. Я, скажімо, теж цим займаюся, але коли проводжу свої онлайн-лекції для іноземців, то я завжди говорю, що борщ український. Американці досить часто вважають, що борщ є сусідський наш, тому що в Америці його продають в супермаркетах, в таких російських магазинах або вірменських магазинах.
Ну, просто багато Russian shops було, в принципі, від...
Та Russian shops, Russian борщ. І вони спеціально в таких пляшках продають, ніби квас, тільки борщ. Це, звісно, нічим не є схожим до нашого борщу.
Ну, це, в принципі, мені здається, навіть така більше польська історія, насправді, бо це якраз в Польщі можна спокійно побачити оцей борщ, який там в них виглядає як, власне, така бурячкова рідина.
У мене теж є історія з цим пов'язана, їй 10 років, і я була на стажуванні в Польщі, мені дуже хотілося борщу, так як я була далеко від України. І я замовила в студентській такій кав'ярні Борщ. Борщ червоний, барщ червоний. Все, мені приносять в чашці таку червону рідину, якусь уксусну, без нічого. Я кажу, а це що таке? А мені офіціантка, ну так це борщ червоний. Кажу, так я ж хотіла реального борщу з картоплею, з м'ясом, може з бобами. Вона каже, ні, то борщ український, а це борщ червоний. Коли в мене були, скажімо, перші мої приїзди на Галичину і в Різдво на Галичині, то тоді я зрозуміла, що таке галицький борщик, борщ з вушками, різдвяний святовечірній борщ, пісний борщик. І це теж інше. Що в твоєму розумінні борщ?
О, давай повернімося трошечки до все-таки контекстів, чого так все сталося. І вийшло так, що я дуже люблю дивитися канал Tasting History з Максом Міллером.
Some people call this red soup borsch, others borscht, or in Poland it's barszcz, and in Ukraine it's borshch. And that's the one I'm making today, a 200-year-old recipe for Ukraine's national dish, borshch.
І я написала йому просто <laughs> листа і сказала, що тут у нас війна повномасштабна почалася. Я вважаю, що дуже круто було б зробити такий контент. Якщо у вас є змога, я можу допомогти з контентом, тому що я сама професійно цим займаюся. І не лише я, і там розказала про існування Олексія Сокирка, Олени Брайченко та інших науковців, які прям дуже активно сидять на цій темі.
Now, I really want to thank Дар'я Анцибор, who lives in Kyiv, and she is the one that actually brought me the idea to do this episode along with the actual historic recipe and just so much information about borshch and the history of it. And she brought me so much research and did translations for me and helped me with pronunciation. She looked at old documents and modern research from people like Oleksiy Sokirko. Truly, Daria has made my job very, very easy this week. So thanks to her, I am able to tell you a little bit about the history of Ukrainian borscht.
І так все стартануло. Тобто ми зробили таку, я не називаю це прямо колаборацією, <laughs> але я йому реально дуже допомогла. Я дуже рада, що цей епізод у нього вийшов і що він вийшов раніше, ніж будь-які інші східнослов'янські страви в нього. І що він так заакцентував в контексті війни і голоду, який теж багато мешканців України зараз переживають через те, що території окуповані Росією. А борщ безпосередньо для мене це достатньо теж, ну, боже, їх 100-500 видів, чесно. І моя бабуся, наприклад, зелений борщ робила з кропивою, потім з щавлем, потім знову з кропивою. Тобто це така була опція, що у нас просто під рукою. Мама зараз, наприклад, робить борщ постійно зі сливами. Вона додає обов'язково, і вони так прикольно набухають. <laughs> От, я роблю борщ реально дуже рідко, тому що мені постійно передає його мама. <laughs> Ну, типу, це та штука, коли ти досі <laughs> на утриманні.
Ну, типу, є така тема в нас, що мама мені постійно буде його передавати, тому, типу, нема потреби додатково його робити. От, але для нас, у нас в сім'ї це, якщо червоний борщ, то він буде там, типу, ця фішечка, коли ти додаєш трохи цукру, карамелізуєш трошки бурячок, щоб він додавав тобі активнішого кольору. От десь така історія.
У мене борщ у мами тільки червоний, але зелений борщ це щавлевий. У сусідів на Харківщині, на Слобожанщині я куштувала з кропиви борщ. Моя мама цього не розуміє. Мені кропив'яний найбільше смакував, якщо чесно, і щавлевий я обожнюю. Минулого року по дорозі з Риги в Лєпаю в Латвії я скуштувала щавлевий борщ, і він був такий точнісінько, як готує моя мама. І в мене такі нахлинули, знаєш, спогади з дитинства. Знову ж таки, мамин борщ з щавлем, з яєчком, такий от смачний.
Та, яєчка – це така класика, прямо, мені здається. Але насправді це дійсно, що кожен регіон має свою особливість, але тут треба зрозуміти, що дійсно, ну, борщ оригінально, він же все-таки робився дійсно з борщівника, який не той, що Сосновського, а той, який можна їсти. І досі, насправді, його можна їсти. Просто ж кажу, не отой, який отруйний, а є і неотруйні види. Фішка в тому, що первинно це дійсно була така рідина, яка мала от оцей типовий кислуватий смак. І насправді щі там теж недалечко пішли. Якщо чесно дивитися, то вони всі етимологічно, це навіть не з України, насправді, а ще куди глибше там до Месопотамії можна доколупатися, або до вікінгів, якщо сильно бажають. Треба розуміти, що типу страви подорожують так само, як і ми, але якщо ми говоримо про концепт борщу, в принципі, як такий, як він розвивався, то, звичайно, український все-таки дуже виділяється. І дійсно тут пішли історії ну, такої мандрівки в радянський час, та, у зв'язку з тим, що ця книга «Вкусної і здорової пищи» і типова історія з їдальнями, які мали розподілити. Ну, у нас були типові стереотипні страви, які обиралися для кожної там республіки, які популяризувалися по всьому Союзу. Ну і борщ логічно, що став, і котлета по-київськи, наприклад, вони стали таким загальновідомим явищем по всьому Союзу. І, відповідно, там уже, звичайно, набували своїх локальних якихось рис, тому що якихось елементарних там буряків червоних могло не бути, наприклад, чи якихось томатів, ну там уже і погнали. Та? І тому називаємо це теж борщем, хоча оригінально, та, типу, дійсно рецепти пішли з, ну, типу, не з Росії жодним чином.
І не дуже то воно там борщем в українському розумінні можна назвати.
Так, але при цьому і у нас, типу, така палітра, що одні готують борщ з вишнями, інші з, типу, чорносливом, хтось груші додає, хтось заправляє тільки томатами, хтось досі, ну, і погнали і кольорами, там же вони там є і чорний борщ, і білий борщ, і з карасями, і рибка така, і рибка сяка, тому і холодний, і гарячий, тому тут дійсно це пішла така, просто можна, типу, енциклопедію борщу робити.
І зелений.
Але тут дуже цікаво, що дійсно сама страва оригінальна, вона фактично з такого квасного, тобто ця фішка зберегти квасний отакий, да, такий кислуватий, це дійсно, як ти сказала, про оцтовий якийсь такий компонент, тобто щось, що закисляє і робить цю характерну кислинку.
Кислуватий.
То ця ідея первинно зберігалася, і плюс пізніше додавався буряковий квас, або міг додавати і томатні якісь отакі, да, от кислі, якийсь має бути кислий компонент до нього, і тоді, в принципі, от ця етимологічна, да, така ідея, коротше, борщу буде зберігатися, якщо буде оця кислинка. Ну, а десь її додають і ті самі вишні, насправді.
Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні, залишайте коментарі та свої внески в нашу монобанку, щоб виходило більше класних випусків про українську культуру. А скажи, будь ласка, так як ти в темі борщу давно, як ми можемо претендувати на те, що борщ реально наш? Хто його у нас тут записав, описав, чи як ми? Є якісь докази?
Так, тут, до речі, досить така історія, що, звичайно, там польські джерела, вони трошечки раніше у них є ідея зі своїм барщем, так? У Литви теж інші, тобто це теж цікаво спостерігати, що рецепти все-таки відрізняються, але назва, в принципі, все одно цього борщівника, <laughs> вона, ну, вибачте, він всюди ріс тут. <laughs> Тому він так, ну, і все-таки це була така Велике князівство Литовське, то це от якраз, мені здається, той період, коли якраз це все і помандрувало по всіх цих сусідніх країнах остаточно. Але у нас згадка найраніше – це 1584 рік, Мартин Грюневег, який переїжджав, це був такий купець, чинець, який їхав на Москву <laughs> з Гданська. І він записував такі мандрівні нотатки, робив. І коли він приїхав до Києва, тобто на кілька днів, типу, щоб, ну, коротше, вони з товарами, я ж кажу, їздили туди-сюди, туди-сюди. І він там йому розказали про Борщагівку, що це саме тут є ринок, де продають борщ. Тобто йому щось наплели дуже дивне. І він це, власне, в своїх спогадах пише, що то тут не то, тому що борщ, типу, використовують, ну, і він там говорить, що взагалі-то всі його тут і так роблять. Ну, і, типу, нелогічно, щоб з центра Києва хтось тягнувся аж на Борщагівку. Але взагалі, типу, етимологічно Борщагівка – це ж територія, яка видавалася під, так і говорили, під борщі цим монастирям київським. І вони, типу, там, власне, ну, фактично були їхні угіддя, сади, там, городи, де вони там все на борщі, так би мовити, собі і висаджували. Тому первинно це Не зовсім про те, що, звичайно, Мартіну там наговорили, але він сам це поставив під сумнів, зрозумів, що щось йому не то розказують. Але вони просто там на тій території ночували, і, можливо, там якась помилка просто була, знаєш, як завжди, лінгвістична, хтось не так щось переклав. Але це
Бо хтось не так почув, це ж теж може бути.
або спеціально, реально, ну чого ні, ну, мені здається, ти як гідеса теж знаєш приклади гідів, які розказують просто якісь хохми.
Таких прикладів дуже багато. Ми у Львові.
Щоб просто, ну, прикрасити якусь історію або реально повеселитися і подивитися, о, прикинь, вони в це повірили. Ну, я сама знаю, що часто гіди деякі цим грішать, ну, і реально потім розказують, прикинь, я тут, ну, і вони повелись. Оце, я думаю, що десь така була історія, що уявіть, отут ринок спеціальний борщу, ну, який ринок борщу, ну.
Хто там буде його купувати, давай чесно.
Ну, і він, типу, такий каже, так його ж всі і так тут готують в кожному домі. Ну, типу, я його тут сюди, ну, типу, це прикольно, да, що він так сам, ну, бачите, критичне мислення мужика було, так що. <laughs> Так що, але да, 1580-ті роки, і це перша згадка, яка у нас є прямо про територію України, про Київ.
Так, все це добре.
От, а там уже пізніше прям рецепти повноцінні, не те, що згадка, а от рецепт-рецепт, це все-таки, скоріш за все, Маркевича рецепт. Тобто 1800, скоріш за все, 30-ті роки, і це той рецепт, який ми відтворювали, я допомагала відтворювати Максу Міллеру. Плюс є ще цехові книги, їх описував дуже детально Олексій Сокирко, і там в цехових книгах ми можемо просто знайти, що вони на борщ купляли такі інгредієнти. Ну, тобто, але це ще не рецепт. Ну, тобто, це не те, що ви беріть то, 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 стільки-то грам, тобто, видно, що саме купляється, але, ну, типу, це все-таки...
Тобто ми все одно припускаємо, що це саме на борщ.
Там очевидно навіть, що це на борщ. Там інколи може бути написано, що на борщ, двокрапка і погнали.
Угу.
Але, типу, реально все одно це ще якби не рецепт, а рецепт все-таки прям, я би сказала, поки що найдавніше, що я знайшла.
Це не рецепт.
Можливо, я десь ще є, ну, в якихось архівах просто треба сидіти. А з того, що більш-менш надруковано і легко знаходиться, то це все-таки Маркевич. Але, можливо, я ж кажу, щось десь сидить, лежить, чекає на трошки <laughs> інше.
Ще до нього не дійшли дослідники борщу.
Може бути.
Поділіться, будь ласка, яким є ваш борщ, яким ви його готуєте, з чим у вас він асоціюється і як часто?
Так, і, до речі, розкажіть, чи ви все-таки робите його з томатами, з картопелькою чи з чимось ще?
Чи додаєте боби і чи їсте зі сметаною?
<laughs> О, все, тепер їсти хочеться, все, погнали.
Ну все.
<laughs> Давай пішли.